Мій оптимізм, на чому він ґрунтується? Він ґрунтується, що Сполучені Штати Америки – це набагато більше, ніж один президент. Там є різні гілки влади, і в них інститути демократії і балансу гілок влади мають історію більше 2 століть, більше, ніж 200 років. На цьому ґрунтується мій оптимізм. Це перша складова мого оптимізму, а друга складова, що якщо він і так далі буде себе вести, то є велика вірогідність суттєвих незадоволень в самих Сполучених Штатах Америки, тому що 70% населення Америки підтримує Україну в цій війні проти Росії. То він іде, по суті, проти волі своїх виборців. То є велика вірогідність, що, скажімо, він може, по-перше, не добути навіть свого президентського терміну і отримати імпічменти. Ну, а якщо навіть і добуде, то це не так далеко, як здається, це не повних 3 роки по великому рахунку. Ну, звичайно, їх ще треба <laughs> нам, українцям, прожити під час війни. Але я все-таки налаштований оптимістично по тій ще причині, що Україна і Європа все більше розуміють оці загрози, про які я говорю, і все більше гуртуються в такі, знаєте, якби справжній військово-політичний економічний блок, який ще поки що юридично не оформлений, але який, скоріше всього, буде оформлений там із Сполученими Штатами Америки, без Сполучених Штатів Америки, тому що якщо взяти сумарний економічний потенціал Європи по валовому внутрішньому продукту, то він рівний потенціалу Сполучених Штатів Америки, майже рівний, чуть-чуть менше, і він приблизно в 6-7 разів більше, ніж в Росії. А не один раз я в своїх відео говорив, що війна – це в першу чергу війна економік. Росія рано чи пізно впаде як економіка і почне валитися. Звичайно, якби Сполучені Штати Америки поступали тут порядно, так як така політика, яка під час президента Байдена була, то, скоріше всього, війна вже реально могла б закінчитися.